Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо. Подивіться і скажіть, скільки кухарів зображено? Правильно, один. Малята, кухар приніс із собою подарунок. Давайте подивимось, що він приніс. Малята, що це таке? Вірно, це посуд. А скільки посуду зображено? Правильно, багато. Малята, наш кухар так вправно працював та весь посуд розгубив. Давайте йому допоможемо знайти посуд. Подивіться на малюнок і скажіть, де знаходиться чайник. Вірно, він знаходиться праворуч від столу. Молодці малята. А де знаходиться тарілка? Правильно, вона на столі. Розумнички. А де сковорідка? Вірно, ліворуч від столу. Ви розумнички. А де знаходиться чашка? Це правильно. Вона під столом. Розумнички, малята! А зараз наш бешкетник Боня пропонує нам пограти в гру «Де? який посуд?». Що зображено на малюнку? Вірно, чашка та ложка. А де знаходиться чашка? Вірно, вона ліворуч. А ложка праворуч. Розумнички. А це що таке? Правильно, це чайник та кастрюля. Де знаходиться чайник? Вірно, ліворуч. А каструля? Праворуч. Розумнички. А що тут зображено? Вірно, сковорідка та стакан. Де знаходиться сковорідка малята? Вірно, вона знаходиться праворуч. А стакан. Ліворуч, розумнички. А це що таке малята? Так, це тарілка та веделка. А де знаходиться тарілка? Ліворуч, розумнички. а веделка? Праворуч, молодці малята. А зараз наш Боня пропонує пограти ще в одну гру. Малята, подивіться і скажіть, скільки стаканів? Вірно, один а каструль. Багато молодці малята. А скільки сковорідок тут зображено? Багато а ложок. Одна молодці малята. Ой малята, а скільки тут тарілок? Так, теж багато. А веделок. Одна молодці. Ой-ой-ой, а скільки тут чашок зображено! Багато А чайників? Один. Ви розумнички, малята. Малята, та поки ми з вами грали, наш кухар зробив для нас смачний присмачний компот. І він вам дякує за нашу цікаву подорож. А нам малят не вже час йти. До нових зустрічей!